Через війну в Україні коронавірусна хвороба відійшла на другий план. Проте це не означає, що ковід вдалося подолати. Навпаки, чим ближче осінній період, тим більше людей звертаються до лікарів та отримують позитивні результати на коронавірус.
Спостерігаємо на протязі останнього тижня звернення пацієнтів з позитивним антигеном. На минулому тижні не було в нас госпіталізації пацієнтів з ковідом, наразі вони є.
Серед хворих переважно люди старшого віку.
Це хворі, які вже 50+, не щеплені, вони в нас на стаціонарному лікуванні. Після стабілізації стану ми зможемо їх передати під нагляд сімейного лікаря.
Стан пацієнтів, які наразі перебувають у Мирноградській інфекційній лікарні, оцінюють як середньої тяжкості.
Вони не киснезалежні, але вони всі не щеплені.
Директор інфекційної лікарні наголошує, що мешканцям не потрібно забувати про те, що вакцинація – найголовніший та найпростіший спосіб вберегти себе від важкого перебігу хвороби.
Насамперед щеплення. Далі це всі запобіжні заходи, які, я думаю, що вже кожен громадянин знає і вночі.
Отже, не забувайте дотримуватись елементарних правил. У місцях скупчення людей дотримуйтесь маскового режиму, обробляйте руки антисептиком та дотримуйтесь дистанції. Бережіть себе та будьте здорові!